Президент України Петро Порошенко та пані Марина Порошенко.
Я думав, що я вже Марину загубив. Вітаю, Червоноград! Ви найкращі! Марина, йди привітай.
Я вас дуже-дуже люблю. Дякую вам.
Шановна, дорога і високодостойна червоноградська громада. Найближчим часом, по-перше, я дуже дякую, що ми разом. Я дуже дякую, що зараз на площі зібралося більше 10 тисяч людей для того, щоб продемонструвати нашу єдність, нашу любов до України і нашу віру в її майбутнє. Я дуже дякую, що ми сьогодні не святкуємо День російської армії. І нікому навіть в голову не прийде 23 лютого святкувати. А коли я був обраний президентом, це було свято нібито української армії. А сьогодні ми його святкуємо 14 жовтня, і ніхто не питає, а чому 14-го? Бо всі знають, що це Покрова, всі знають, що це вшанування УПА. І ми пройшли цю дорогу. Дорогу зняття російського ярма з української держави. Дорогу неповернення до Російської імперії Радянського Союзу. Це зробили ми з вами. І це стало можливим завдяки нашій єдності. І за цю єдність я хочу подякувати кожного, хто прийшов на цю площу, кожного, хто зараз дивиться нас по телебаченню. Велика вдячність вам! Дякую тобі, Червоноград! Самим найближчим часом нам належить обрати майбутнє України.
Це буде стосуватися кожного з вас, бо це є майбутнє кожного з нас. І саме про майбутнє я хочу з вами поговорити. Ми є однодумці. Однодумці в тому, що Україна заслуговує краще майбутнє. Нас всіх об'єднує віра в те, що ми можемо цього майбутнього досягти. Бо ніхто і ніщо, і нічого не осилить, якщо він не вірить в себе. Якщо він не має мети, не знає, куди прямувати. А коли ми єдині, то для нас точно немає нічого неможливого. В єдності ми з вами створимо наше майбутнє, в яке ми з вами твердо віримо. Те прийдешнє, якого ми, українці, гідні. Ми не чекаємо чудес, але ми і не впадаємо в зневіру від криків «зрада» або ще інших, проплачених Росією. Давайте ми з вами будемо бачити наш шлях вперед. Давайте ми, українці, будемо вірити в свої сили. І тоді Україна стане державою вільних і щасливих людей. Ви запитаєте, якою я бачу Україну? Відповідь буде дуже проста. Перше, Україна є велика держава. Держава-лідер. І якщо ми її не будемо любити, то хто її буде любити? І саме тому в любові до України має бути перше, що об'єднує всіх нас. І ми віримо в Україну як велику державу. Велика держава вільних, бо українці ніколи не були невільними. І воля для українця понад усе. Так це буде велика держава вільних, заможніх і щасливих людей. Це є наша місія. Нам скажуть, що цього не можна зробити. А що нам вперше це чути? А до цього вони казали, що ми не підпишемо угоду по асоціацію, що ніхто нам її не дасть. Ми це зробили. Ми не побудуємо поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі. Ми це зробили. Що Росія нас поставить на коліна і розшматує нашу державу, а ми не здатні будемо об'єднатися і захистити її. Ми захистили і зупинили найбільшу військову машину на континенті. Ми.
Тоді ще без зброї і по факту без армії. Силами добровольців і волонтерів. Але кожен питав, що він може зробити для армії. Ті їхали в Польщу, купували бронежилети. Ці відправляли розгрузки. Ці збирали харчі. І ми зупинили ворога. Чому? Бо ми віримо і вірили в нашу перемогу. Потім казали, що ми не отримаємо безвіз, що ніхто нас в Європу не пустить і не чекає нас там. Спокійно йдемо своєю дорогою і відкриваємо будь-які двері. Багато що казали і про децентралізацію, і про забезпечення економічного зростання навіть під час війни. Казали і про церкву. Рік тому казали, ніколи Україна не получить ні Томоса, ні своєї церкви. Все життя будемо під російським ярмом. Наша церква буде питати дозволу в Москви, в країни-агресора, кому нам молитися і як нам молитися. А Господь з великою любові до України послав нам свою церкву. Бо українці – це є одна із найбільших православних націй світу. І Господь не може не чути наших молитв. Так само, як і тверда позиція президента, яка була підтримана Верховною Радою, яка була підтримана ієрархами і предстоятелями наших церков. І сьогодні диво! В Україні є одна православна церква. А решта є інше, є Російська православна церква в Україні, нехай буде. Якщо хто хоче туди ходити, це його конституційне право. Але українці мають право ходити до свого Божого храма і не питати, яка це церква. І я дякую кожному з вас за те, що це стало можливо. Це є велика Україна вільних, заможних і щасливих людей. Це є наша місія. І у нас, дорогі мої, є все, щоб цю місію здійснити. Українці завжди мріяли про комфортну власну домівку. Пам'ятаєте, садок вишневий коло хати. Цей образ походить з самих народних глибин. Тому і державу ми часто уявляємо як українську хату, як наш український дім.
І не дарма митрополит Андрій Шептицький написав книжку, як вона називається? «Як будувати власну хату». Назва цієї книжки митрополита Шептицького. Тож, коли ми обговорюємо, якою має бути Україна, ми звертаємося до образу дому. Бо для кожного з нас він близький і зрозумілий. 14-го року в наш дім війшла війна. 14-го року наші воїни стали на захист дому. Але на передовій, що вони захищають? Або, як кажуть у нас, на передку. Що захищають наші воїни? Вони знають, що в них за спиною власний дім, власна родина, власні близькі люди. І за лінією фронту теж є наші домівки.